Приветствую вас на моем канале. Хтось уже питав у кума, як він построїв навіси. Зараз я вам сниму, покажу. Це самий бюджетний навіс, який тільки можна для техніки. Изначально тут були чисто азбестові ці 110 труби. Ну, вони слабуваті. В плані того, що ці дві труби ми вже підсилили, їх трошки зачіпаєш, і вони отам он отщолкують знизу. Ось ми цю усилили уголком, тут теж уголком і крайню уголком. Ще й кинули розтяжки шпрингеля, щоб він не шатався. По центру стоять колони. Даний навіс розділений на три бокса. От ці два бокса вони строїли самі з батьком. По центру просто 3-4 колони, кинули брус 100 на 50, од нього через метр бруси, доски, з цієї сторони профліст, з цієї сторони шифер. Скажімо так, збудували з того, що було. Тут усі стовпи з цієї азбестової 110 труби. Ну, ще раз наголошую, вона слабувата. Тільки десь чуть-чуть промахнувся, тут кум чуть-чуть буквально поворачував, зацепив, труба лопнула, чуть навіс не сложився. Ми то усилили, воно то держатиме, якщо його не тот, не бить. Потім ми трошки достроїли, в нього з'явився ще один трактор, ми достроїли іще один бокс. Ці стовпчики вони самі бетонірували. Кинули якийсь, був брус, он, я не знаю, з чогось, на нього 150 на 60 бруси, до нього прикрутили саморізами доски, шифер. В масштабах одного дня ми цей навіс доростили. Довольно просто, надіжно, і вже техніка перша, це не під сонцем, тому що техніка дуже боїться сонця, ну резина, всякі резинки, краска, а вторе, не під дощом, не під снігом. Також є ось навіс, скажімо так, для комбайна, для газона. Він зроблений 100% із вторсырья. Це у нас перемички ферми були. Вони повинні працювати вертикально, але вони як колони теж працюють более чем. Просто закопали без бетонировки, без нічого. Раз, два, три. Закопали. По центру обичний фонарний стовп леповський. Удлинили його уголками. Чотири уголка зварюєш. Тут так само. Зверху опорну балку із труби бурової штанги 79. Продольні, це теж беушні бруси з ферми, які були там 100 на 50, може чуть більше, чуть менше, ну які були. Підігнали по розміру, їх закріпили. Просто до труби он, приварили уголки і забили гвіздками. Естественно, гвіздками прибили доски, саморезами прикрутили, а може навіть гвіздками, точно не помню, прикрутили профліст. Все. Отакий простейший навісик для міні-фермерів. І він уже виконує свою роль. Комбайн не під снігом, не під сонцем, вже работать удобніше. Тут он кум крутиться, вже работать почти як з кондиціонером, як в офісі.
Так що як-то так. Также тут ось такі маленькі невеличкі навісики, точно по такій же схемі. Тут, правда, 160 труба. Этот, асбестова, ця покрепче, но тем не менее, уже сівалка, не знаю, прополочний крен, или як воно називається, тракторець стоїть тут. І самий маленький навіс для сівалки, для СЗшки. Тут буквально тільки вона заходить, на півтори, на дві шиферини зроблено. Частично просто обичні якісь бруски в посадки випиляли. З самими мінімальними затратами, но тем не менее довольно эффективно і вже таке, скажем так, по-хозяйски. Вся техніка спрятана. Даже он бак, отой опрыскиватель, і той під навесом спрятаний, все як должно бути. Так що как-то так. Хочете, беріть, робіть, пользуйтесь технікою в комфорті, скажем так. Все, всім пока. Дякую за перегляд. До нових встреч.